Сьома ранку в Україні. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. У Запоріжжі унаслідок російської атаки поранена 66-річна жінка. Як повідомив очільник області Іван Федоров, під атакою безпілотників місто опинилося у ніч на вівторок. Окупанти завдали щонайменше два удари. Як наслідок зайнявся приватний будинок. Наразі рятувальники продовжують гасити пожежі. На місці прильоту працюють екстрені служби. У російському Сочі пролунали вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Місцеві жителі скаржилися, що у їхніх будинках тремтіли стіни та шибки. У деяких автівок на подвір'ї спрацювала сигналізація. В аеропорту Сочі тимчасово запроваджували план «Килим». Рейси не приймали та не відправляли. Роботу відновили після 3-ї години ночі. Росіяни знову зосередилися на ударах по українській енергетиці. Про це заявив президент. За його словами, саме захист об'єктів критичної інфраструктури розглядали на засіданні Ставки. А зокрема, йшлося про наявність систем ППО та ракет до них, а також про виробництво далекобійної зброї.
Захист нашої української критичної інфраструктури, передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть. Але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Доповіді також по інфраструктурі зв'язку в Україні. Мобільний зв'язок, захист мереж. Принципово, щоб в усіх наших громад був нормальний доступ для зв'язку.
Посилення протиповітряної оборони України стане головною темою 30-го засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Воно розпочне роботу сьогодні у Лондоні. Українська делегація на чолі з міністром оборони Денисом Шмигалем розповість про нагальні проблеми армії від ППО до далекобійної зброї. Також обговорять посилення протидії російським дронам та нарощування власного виробництва безпілотників. Серед іншого розглянуть питання фінансування українського оборонного сектору, оскільки для військових закупівель цього року Україні додатково потрібно близько 6 мільярдів доларів. У крилатому «Іскандері», яким росіяни вдарили по будинку уряду, було майже 4 десятки деталей, вироблених на Заході. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зокрема, 35 компонентів американського виробництва: один японського, один британського, один швейцарського, 5 білоруського та 57 російського. Порівняно з ракетами попередніх років поменшало елементів із Європи і США і побільшало з Росії та Білорусі.
Нагадаю, «Іскандер» влучив в урядову будівлю у неділю вдосвіта. Бойова частина не здетонувала, однак ракетне паливо спричинило пожежу. Наслідки бачив Анатолій Журавльов.
Серед об'єктів, які стали цілями ворожого удару по Києву в неділю на світанку, будівля Кабінету міністрів. Після атаки над нею здіймався стовп диму, палали останній поверх і дах. Для гасіння пожежі рятувальники залучили авіацію. Згодом прем'єр-міністерка України показала, що відбувається всередині.
В самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізована пожежа на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати.
А такий вигляд зруйнований поверх будівлі уряду має зараз.
Бачите, чому я казала, що ходити достатньо тут небезпечно.
Тут вибиті двері та шибки, вибоїни у кабінетах та обгорілі стіни.
Місце удару. Ще кілька днів тому тут вирувало робоче життя чиновників Кабміну. Нині ж можна побачити лише суцільну руїну.
Вибух у будівлі пролунав близько 6-ї ранку, зазначає голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій, дуже швидко набрала великих обсягів. Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялись на 10-й поверх в ізолюючих апаратах. Була залучена пожежна авіація. Пожежа була зразу локалізована, потім ліквідована. Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій.
Комбінований російський удар по столиці в неділю став одним із наймасованіших від початку повномасштабного вторгнення. Його наслідки вже побачили 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Про цинічну атаку керівництво країни поінформувало також міжнародних партнерів.
Провів відеодзвінок з радниками з національної безпеки Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції. На тлі посилення ракетно-дронових атак росіян по Україні, зокрема, відбувся перший за час війни удар по будівлі уряду ракетою «Іскандер». Потрібне подальше посилення позицій України у протистоянні російській агресії. В першу чергу це додаткова підтримка України, зокрема нашої ППО, та посилення санкцій проти Росії.
А отже, Україна вкотре закликає партнерів посилити допомогу в напрямку протиповітряної оборони. Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп відреагував на загибель української біженки у США. Президент звинуватив у її смерті демократів. За словами Трампа, молода дівчина приїхала до Америки, рятуючись від війни, і була жорстоко вбита у метро у Північній Кароліні. Нападником виявився відомий злочинець, якого раніше 14 разів затримували та відпускали. У дописі президент обурився, що такий чоловік перебував на волі. За його версією, демократи відмовлялися саджати небезпечних злочинців до в'язниці. Трамп скористався інцидентом, аби закликати американців голосувати за республіканського кандидата до Сенату від Північної Кароліни. Сполучені Штати відмовилися від спільних з європейськими країнами зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку Росії, Китаю та Ірану. Про це пише видання Financial Times із посиланням на власні джерела. Минулого тижня Держдепартамент повідомив європейські уряди про розрив меморандумів, підписаних торік адміністрацією Джо Байдена. Вони передбачали координацію дій щодо виявлення та викриття шкідливої інформації. Колишній керівник центру Джеймс Рубін розкритикував рішення Вашингтону, назвав його одностороннім актом роззброєння в інформаційній війні з Росією та Китаєм. За даними ЗМІ, за останній рік до програми долучилося понад 20 країн Європи та Африки. Президент Франції Еммануель Макрон найближчими днями призначить нового прем'єра. Про це заявила прес-служба Єлисейського палацу після того, як уряду Франсуа Байру оголосили вотум недовіри у парламенті. За законом тепер чиновник має офіційно подати прохання про відставку главі держави. Тимчасово він залишатиметься на посаді як виконувач обов'язків. Уряд Байру працював 9 місяців і за останні 2 роки став четвертим, який достроково складає свої повноваження. У Португалії та Іспанії знову спалахнули масштабні лісові пожежі. Сотні рятувальників боролися зі стихією у вихідні. Понад 600 пожежників у Португалії намагалися стримати вогонь, який посилювався через сильний вітер. Влада перекрила дороги та вивезла людей. Головним завданням був захист житлових будинків. Поліція затримала підозрюваного у підпалі. В Іспанії евакуювали село Кастроміль на заході країни через небезпеку поширення полум'я. За даними влади, одна з пожеж розгорілася знову через пориви вітру. Науковці зазначають, цьогорічні пожежі виявилися на третину інтенсивнішими, ніж очікувалося, без впливу глобального потепління. Оновимо новини за півгодини, а за мить до ефіру марафону долучається Ірина Баглай. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Новини з фронту та з дипломатичних полів бою вже за мить в нашому ефірі.